Виростила з насіння суницю. Ось такі ягодки. Це барон Солімахер тут у мене. Потім отам якась на букву Р, я забула назву, вона кругленька. Тут білоплідна та тут жовтоплідна. Тут у мене 70 сантиметрів квадратних, немає метру, тут площа метр на 70. То вистачає, знаєте, так щодня жменьку таку нарвати, просто в компот вкинуть. А щоб так просушити на зиму, на чаї, то, на жаль, малувато. Треба буде розмножити її. Ось, будь ласка, яка ягідка з ноготок. Розмножається вона дуже просто. Я просто тут ну, розділяю кущ і розсаджую.